Підмурки дореволюційної аптеки в середмісті перетворюються на смітник. Довкола знахідки тріщить асфальт, а тутешній паркан уже не перший день відлежується в котловані, хоч поруч тротуар. Осипаються і стіни підвалу з унікальним склепінням. Нагадаю, на цю знахідку землекопи натрапили наприкінці минулого року, коли ладнали траншею для водогону. У мерії тоді заявили, старезні підмурки наново не ховатимуть під землею, натомість підрихтують і накриють скляним куполом, аби був виставковий майданчик просто неба. Від такої ідеї не відмовилися, наполягають нині в мерії. Мовляв, саме тривають підготовчі процедури для її втілення. Взятися ж безпосередньо до роботи планують у травні.
Воно зараз практично безхозне. Воно ні в кого на балансі не стоїть і когось тільки просить треба, щоб його доглянули. Я думав, що управління житлово-комунального комплексу віднесеться до цього трошки краще, але у них своїх проблем хватає. Я думаю, сьогодні ми це питання з управлінням житлово-комунального комплексу попробуємо утрясти.